Привіт, підписники, з вами Коля. Сьогодні я вам покажу обзор нової серії фігурок. Це двадцять сьома серія фігурок. Я купив, на жаль, тільки одну, бо мені треба була одна. Я купив найлучшу, як на мене, серію, фігурку з цієї серії. Це Повелитель вовчої стаї. Тут на коробці його нема. Ну, поїхали розпаковувати. Так. Висипаємо. Так, що тут? Так. Інструкція. Це бумажка колекціонерів. Ось ці фігурки. Ось. Я саме оцю взяв, бо, як на мене, вона сама найлучша в цій колекції. Ну, поїхали. Так, тут є штани. Отакий торсик. Ось. Плащ. Дуже цікавий такий. Надіваємо плащ. Оп. Голову. Меч. До речі, меч в нього обичний, як е, класичний лего меч. Одіваємо меч. Щит. Ось така фігурка з вовком. Перейдемо до фігурки. Фігурка у нас цікава, запринтована дуже гарно. Це з колишніх серій такі були фігурки. Капюшон ось такий, лице ось таке і ще є ось таке. Далі, що далі? Ну, класичний мечик я вже вам казав. Ну, нічого такого. Взаді принт ось такий простий. Ну, фігуркою, в принципі, все. Переходимо до вовка. Вовк це дуже гарна тварина. У мене ще вовка не було. І я дуже радий, що він в мене є. Ну, ось такий простий вовк. Ну, можете купляти фігурку, мені вона дуже сильно сподобалася. Я її буду використовувати для мого світу фентезі. Ось така. Можете купляти. З вами був Коля. Всім пока-пока!